Ще не вмерла в України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Одного ранку мій день почнеться не з онлайн-уроків, а з кави. На мій телефон перестануть приходити сотні дзвінків. У будь-який час я зможу собі приготувати обід, не поспішаючи на уроки. А ввечері я можу переглянути серіал на цілу ніч, і мені не потрібно буде перевіряти роботи чи заповнювати папери. Напевне, про це мріють усі люди, але не ми, вчителі. Доки у нас є наші учні, ми полюбляємо каву холодною, а мій телефон може приймати ще більше дзвінків, бо я до нього придбав повербанк, щоб завжди бути з вами на зв'язку. Свій обід я полюбляю їсти на вечерю. А найкращим вечором для мене є ваші роботи. Я завжди пишаюся вами, коли їх перевіряю. Знаєте, усі звикли до величезних текстів, настанов, ось навчальний рік буде таким, зробимо і це, і те. Звісно, так і буде. Але Сьогодні хочеться сказати інше. Наші учні, ми безмежно сумуємо за кожним з вас. Ви у нас такі позитивні, гарні, добрі та розумні. Мені так приємно, що ви наші дітки. Батьки, ви справжня опора і підтримка. Я пишаюся, що у наших діток такі неймовірні батьки. Наша шкільна родина єдина, бо ми усі робимо спільну справу, дбаємо за майбутнє нашої країни. Сьогодні, як ніколи, хочеться подякувати захисникам за оборону нашої землі, діткам та батькам за довіру та віру в наше майбутнє.
Сьогодні по-справжньому особливий день не лише для мене, а й для моїх першачків. Так, так, ви тепер учні нашої школи. Хочу з вами поділитися секретом. Школа є тим особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво та весело. Будьте щирими та товариськими, тоді завжди поруч із вами буде багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди радітимете можливості відповісти на уроці і отримати гарні знання. Сьогодні до шкільної родини ми приймаємо не лише учнів, а й батьків першокласників. Завдяки вам, шановні батьки, у нас все обов'язково вдасться. Любі мої учні, бажаю вам частіше посміхатися та вірити в дива, бо вони обов'язково збуваються. Гарно вчитися та цінувати рідних.
Ну а ми, вчителі, зробимо усе можливе, щоб ви почували себе невід'ємною частинкою такої великої шкільної родини. Вітаю вас з Днем знань! Нехай цей особливий день буде початком захоплюючого шкільного життя. Вперед до знань та великих досягнень!
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший. Дзілінь, дзілінь, а ну дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас Дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, усмішка на устах, дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас рідний дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас рідний дзвоник кличе.
Дорогі діти, щиро вітаю вас зі святом першого дзвоника. Цей навчальний рік буде для вас по-справжньому особливим, бо це останній рік у рідній школі. Останній і один із самих складних, бо попереду на вас чекає підготовка до екзаменів, обрання майбутньої професії та вибір шляху, яким ви будете рухатись далі по життю. Дуже важливо зробити цей вибір вдало і ніколи про нього не шкодувати. Нехай цей новий навчальний рік буде для вас цікавим та легким, попри нові реалії життя. Хай ваш оптимізм та наснага не завершуються, а жага до знань лише збільшується з кожним днем. Ну а ми з вашими батьками будемо завжди вас підтримувати та допомагати, радіти вашим злетам та досягненням. Зі святом вас!
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, Ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі. Якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі? Ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо на правду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не змозі моїх до вас почуттів, завжди серцем на вашім порозі. Ми цінуєм, коли залишаєм, та без того гіркої розлуки ми ж і вдячності напізнаєм, і любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Доброго вечора, ми з України.
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.
Ластівки, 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 ромашки, ромашки, ромашки.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино.
Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Розцвітають посмішки навколо, радісно лунає веселий сміх. Це наша найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні вперше зустрічає школа нових школярів. Ну а для когось дзвоник цей востаннє.
Хоч не разом ми, але не сумуйте. Перемога вже близько, віримо усі. Ви моменти з рідними щиро шануйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
Ще здоров'я й терпіння бажаємо, щоб під силу було вам усе. Що учні у нас найкращі, знаємо, тож сьогодні вітання несемо.
Ми бажаємо вам наснаги, добрих успіхів, відваги, славних перемог чимало, вчіться на 12 балів.
Будьте завжди щасливі, наші діти, йдіть у світле майбуття. А щоб у світі щасливо прожити, вчитися треба усе життя.
Натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Старанно й наполегливо вчіться, відкривайте горизонти знання.
Днів бажаю яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб скоріш повернулись до школи і зустріли там усіх друзів своїх.
Хай буде день оцей усім, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Тож до навчання, наші любі діти! Зі святом першого дзвінка вітаємо ми вас! Сьогодні день, коли так хочеться радіти. Нехай щасливим буде цей навчальний рік для вас.
Нехай лунає в школі срібний дзвін, про новий рік навчання сповіщає. Переплелися щастя й радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Лунай же, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень, привітним будь і веселішим для тих, кому лунаєш вперше.
Оголошую про початок нового 2023-2024 навчального року. Чого сидимо? Кого чекаємо? Ану швиденько на уроки.